І так, пересадка філодендрона муншайн, який приїхав до нас на магазинчик, але він виявився дуже-дуже малесеньким. І тому ми прийняли рішення, що поки він у нас поживе, ми його підростимо, і щоб ви, той, хто його обере для себе, мав кращу рослину, менш проблематичнішу, бо все ж таки маленька рослина – це є малесенька рослина. Тому зараз я його пересаджу у такий прозорий стаканчик, щоб його за ним спостерігати, за корінчиками, як він росте. І, звісно ж, заодно звільню його від е, транспортованого ґрунту. Так. Ну, я вже бачу, що корінчик у нього ось, бачите, є. Значить, він живенький, все з ним нормально. Але, ну, скажімо так, стаканчик, навіть хочу сказати, останнім часом, коли ми отримуємо рослини і їх пересаджуємо час від часу, частину, бо, ну, бо транспортований ґрунт, то транспортований ґрунт. Я вам хочу сказати, що він досить непоганий. Навіть, от бачите, в нього перліт є, тобто щось там вони міняють при посадці. Так, корінці нормальні в нього. І мені навіть здається, що тут у нього є ще один ріст, якщо чесно. Так. У мене був тут ґрунт, тому я посаджу його трішки інший. Да, ось до такого стану я очистила, тому що е, промивати не хочу, тому що це малесенька рослинка. І ґрунт і так був мокрий, він приїхав у в достатньо такому вологому ґрунті, я хочу сказати. Вот, тому промивати це додати додаткову вологу рослині, і не дуже би хотілося його перезволожити, все ж таки у нього листочки такі світленькі, я думаю, що через перелив і так є пошкодження на листах через транспортування. Так що, тому не хочеться мені, того я не обмивала ґрунт. Був би дорослішим, то, скоріш за все, я би обмила, а так не буду. Вот.
Так, все. Все, поки він живе у мене, а коли трішки підросте, він зможе поїхати до когось додому. Е, звісно, якщо хтось би хотів його, ви можете написати мені в особисті е, повідомлення в інстаграмі, і ми з вами обговоримо, якщо ви готові грати, е, вирощувати такого малюсика. Всім дякую!